Інструктаж з правил поведінки на воді. Загальні правила безпеки. Купатися дозволяється лише у спеціально відведених місцях, пляжах з рятувальною службою. Не заходити у воду без дозволу дорослих, особливо дітям. Не купатися наодинці. Завжди бути в компанії або під наглядом. Не запливати далеко, особливо за буйки або знаки обмеження. Уникати води в разі шторму, сильної течії або при поганій видимості, туман, темрява. Чого не можна робити на воді? Не стрибати у воду в незнайомому місці, можна травмуватись. Не штовхати інших у воду – це небезпечно. Не запливати на глибину, якщо не вмієш добре плавати. Не купатися після вживання їжі або при поганому самопочутті. Дії у надзвичайних ситуаціях. Якщо бачиш, що хтось тоне, не кидайся самотужки, одразу клич дорослих або рятівників. Якщо сам потрапив у небезпеку, не панікуй. Намагайся триматися на воді, клич на допомогу. Використовуй будь-які предмети, що тримаються на воді: коло, пляшки, надувні іграшки. Одяг та засоби безпеки. На човні, катамарані чи байдарці завжди вдягати рятувальний жилет. Не використовуй надувні кола або матраци як засіб безпеки. Вони можуть перекинутись або здутись. Пам'ятай, вода – це зона підвищеної небезпеки. Дотримання правил – запорука безпеки твого життя.